Глайдер летить.
Бачу. Я був Василь, що я йому повішав щойно.
Ти по кому стріляв?
Всі пулі залетіли, тупо всі.
Та ну нахуй. Там нікого нема, ти хочеш сказати?
Другий полетів ще.
А.
Так, пацани, чую тачку, будемо виносити. Бляха, я впав з криші. Який таймінг. О, він стає. Ну, один хід з ВСС. А ВСС то не моє, пацани. Скільки разів я лупив, я ніколи не попадаю. Він біжить за машиною, походу. Да-да, біжить. <laughs> Машину то пропив. <laughs> Цікаво, чи вона докотиться до мене. Ну все. Зараз візьмемо ту машину і нею його і накажемо. Задрайвбаєм, типа. Пігнали. Так, елементи драйвбаю від куля в лоб. А де ти? Його нема. А, він же ззаді? А як то так? Капець він убіг, ну нічого. О, то повезло мені. Ну? Що ти, білий? Білобрисий? Сюда. Ну, та без шансів. Без шансів. Драйвбай — це є тема. Ну? А, ще з тої сторони є. Ах ти ж розбійник. Сюда ходи. Чи попав по мені? Дивіться, дивіться, він лежить тут і загоряє. У мене один хп. Просто один. Треба аптеку юзнути швидко. А, ще ззаді стріляє. На вишці. Йо-моє! З першої в черебан. Ну його там підкосило трошки, але це в хедшот прилетів. Капець. Ідем подивимося, з ким він там файтився. А от, їде, їде пасажир. Сюда. Стукнувся. А, він став? Та де? Це без шансів. Це просто без шансів, брате.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ютуб, дай Боже. Куля в лоб на місці. Зі мною летить пасажир. Раз, два, злів. Ну, я займаю свою халупу. Що буде, то буде. Він десь теж впав біля мене. Так, бронік, пушки немає, як завжди. Раніше я не міг знайти тільки шлем. А тепер бачу, що я не можу знайти автомат. Так, чим стріляти? Смокопушкою. Смокопушкою зразу хедшот. Було би норм. Так, ну, вектор, дроп. Берем вектор. Беріл. Таке мені подобається. Добре, що мене не запушили, він десь впав збоку. Я собі маю час, то все спокійно підлутати, туди-сюди, заспокоїтися, зараз будемо їх кріпити.
О, ключ карт. Поїдем. Так, ну що, нападайте? Де ви є? Один тут бігає. Я не попаду. А мені вже здалося, що я в саму хату попав. Вийшов. Просто без шансів. З'їв, як має бути. Ще тут падав десь. Треба коліматор. Що ти мав? Так. То берем компенси, шлеми. Коліматора немає. З вектора переставимо, чо мені. Так, ну а другий? А де другий? Сішка є. Можна буде когось замінувати. Або скинути машину їм подарочно. З детонатором. Ну? Тут зазвичай набагато більше типів падає. Цей раз впало тільки два. Один же пішов на Мірамар, а другий десь крисить. Побайтом його. Не тупає, взагалі не чути його. Ну він точно тут був. Ну. Дамо йому ще димок, щоб він не чув, як пікає сішка. Це, до речі, трошки приглушує звук. Ну він би вже десь мав тікати. <laughs> Йо-моє, може в нього гра вилетіла? Ті просто АФК сидів до кінця? А ну йдемо подивимося. Берем, берем, берем. Гранатку. Місця нема. На гранату ми знайдемо місце. Аво! Він реально сидів і вірив, що його тут не зачіпи? На сходах просто сидів, дежурив. Ну ти, братан, даєш. То не солідно. Здивований я інколи. Ну це, напевно, людина грає відносно недавно в PUBG. Бо здебільшого, хто вже трошки довше пограє, то розуміє такі речі. Ну це прям максимально дивно. Ну, може, хотіла людина піти в іншу карту. І не хотів просто так виходити. А я зробив собі якийсь кіл гарний. Та що, раз таке діло, більше нікого тут немає. Беремо машину та й газуємо. Будемо когось зараз, можливо, драйвбаїти, може когось знайдемо. Їдемо, коротше, на звуки вистрілів. Будемо зараз когось шукати, будемо лупитися. Активно граємо. Прям максимально активно. Опа! Вот і знайшли. Вот і... О, братан! О, братан! Стоять! Зараз ми тебе задрайвбаємо. Ну?
Без шансів. З МП5 тільки дід стріляє добре. Не бери того до рук, то погано для тебе закінчиться. Що то він мав? Вектор чи він МП5 мав? Щось таке, прям ППшку якусь і М24. Так, пацани. Помилок не допускаємо. Кидаємо димочок обов'язково. Так, що ти мав файно? Збільшене М24. Ну, МП5. Ех, вчу, вчу вас, не беріть ті МП5. І далі всі з ними бігаєте з тим ВССом. Ну що, козаки? Летимо на ключ-карту. Так, останній раз мене тут закрисили. Я буду влітати прямо на машині, щоб в разі чого мати укриття. Що там? Обстановка? Спокій. Добре. Тіп просто сидів на тій тумбочці. Я тепер завжди на стрьомі залітаю. Що тут є? Третя сумка берем. Аптеки. Рись! Опа! Опа! 8х. Візьмем теж. Викинем, викинем мусор, мусор, мусор. Все, хват. Що, берем корча. Ох, зараз буде рись, це прям. Бустаємося і на виліт стоїть, на машині прямо зараз. Щоб мене не запушили ніхто. Набріла патронів достатньо. Рись. Ще й соло режим, та то буде зараз просто ваншоти, тільки так бам-бам! І топ-1. Ну виїхав я ефектно звідси, навіть якби хтось крисив, не висадив би нереально. Так, ну що, пацани? Постріляйте хтось, я їду по вас. Щось взагалі тихенько на карті, тихенько прям. Стрьомно, знаєте що? Що нема третього шлема. І якщо сидіти на місці, можуть дати, як завжди, мені з першої в черебан і зразу лобі. Тому, блін, ліпше би я мав третій шлем, ніж третій бронік. Коротше, якщо у вас є можливість в дропі вибирати, завжди беріть шлем. Бо броніки ви знайдете, поміняєте, плюс ні одна пушка з першої не ваншотить, типу бронік, щоб вас нокнули. А от другий шлем ваншотить. І М24 зблизька, і Авік, і Рись. Люба двіжуха цей шлем збиває. О!
Це десь. О! Сюди. А ну, може, ти зупинишся? Братан. Раз, два. Просто без шансів. Я грибу, ті в кікіморі був, можливо, ще мав щось файне. Но їхати туди лутати я його взагалі не хочу. Не прикольно. <laughs> То, що я казав. Хоча дві зриси мусив йому дати. По-перше, відстань велика, щоб його з першої виробити. По-друге, там не було в голову. Відповідно, два постріли. Ну, але з другої сторони, це ж навпаки класно, що тебе не ваншотить. От любий інший тебе бере рись, і якби ваншотило зразу з першої, було би не дуже прикольно. Це прям шляпа. То би всі тільки виносили з першої. Не знаю, але ще з іншої сторони, якщо подивитися, то би на той дроп, певно, би всі летіли, щоб з надією, щоб знайти рись. Ой-ой-ой, пацани, дивіться, яка зона. Це просто ідеальніша позиція. Ми граємо дуо з дідом завжди, просто летимо сюди. Во. Це якщо ви вдасться вам заїхати туди, це 90% топ-1, хіба зона від вас втікне. Там така позиція шикарна, що просто не знаю, як вас звідти вибити. У мене ще тут пасажир їздить. Я би його догнав. Опа! Мандаринковий. Сюди. Я йому перекриваю дорогу. Сюда, братан. А ну. Будеш стріляв? Буде. <laughs> Навіть не буду ставати лутати, зараз мене в полі тут закриють. <laughs> Просто без шансів. У нього ще й машина задньопривідна. Її зразу заносить. <laughs> Ну. Треба було їхати прямо. От через то я не люблю брати цю двомісну. Але тип ще драйвбаїв неправильно. Він не тримав W до кінця, і машина почала тормозити. Та як я вас вчив, треба тримати до кінця W і тоді пересідати. Він W відпустив і просто пересів. Машина тормозить, а за рахунок того, що ще був лід, її просто занесло. Ну і все, я його збрив. Так, позиція у мене топова. Рівно на топ-1. Ще би знайти ворогів, і було би супер. Але я їх не бачу. О, граната одна є там, значить, там лупляться. Головне на місці не стояти, а то закриють. Зразу з першої в чербан, і все, дропи падають. Тут ніби нікого.
І тут ніби нікого, але він там має бігти. О. Блін, йому дали. Все. Не біжить. Ясно. О! Все. Ну йому дали два хіта. І я йому третій приписав коронний, похоронний. Подивиться трохи, як грають професіонали. Так, тим часом 6 кілів вже ми нафармили. Лут в нас суперовий. Патрони на рис ще маємо. Так, ну я взагалі нікого не бачу. Тут надто спокійно Опа. Опа! Опа! Ще глайдер над ним. Так, по ньому дусить. Блін, не хочу спалитися, хочу з першої виробити. Бляха, ще на ту штуку він лізе. Лягаємо, щоб збоку зліва не крили. Ну? Сідай в машину, давай. Ти хочеш сісти в машину? Димів нарозкидував. Ти уявляєте, він навіть дупля не ріже, що його вицілює. Бам! Як не попав? А як не попало? Я мушу подивитися сповільнену зйомку. До речі, можливо... Йо-майо! 4 пулі і всі мимо. А ну, я вам зроблю прямо на каналі потім сповільнену зйомку, як воно було. Ну, що я можу сказати? Щойно ви бачили, як не треба стріляти з рисі, і в кривих руках <laughs> навіть така прикольна пушка не дає тобі ніяких переваг. На жаль, на жаль, мій ворог вижив, і я тепер не маю інфи по ньому. Блін, ну так здавалося, рівнесенько навівся, а по факту, ага, як завжди. Ладно, у нас нема вибору, ми газуємо п'яту зону. Хоча б інфу по ньому маю, ну він зараз теж буде мати по мені, бо я на машині їду. Ах! Це було близько. Ну але тип соображає в грі, накинув дими, як лутався. Хоча ніби там в нього під горку і все класно, міг швидко так лутатися. Ну, красава. Претензій взагалі ніяких відіграв. О, тут ящик. Відіграв він добре. Хоча я міг його ваншотнути. Але з другої сторони, він по-любому там полутав третій шлем, третій бронік. Тобто навіть якщо би я попав, нічого би йому не було. Ну, може би настрашив трошки. Хоча я його і так настрашив. Так, ну мене оцей корабель напрягає.
Там завжди сидять щурі. І тут в мене той ящик оцей. Він мені не подобається, може десь лежить. Ну не стріляє ніхто. І ця штука така, там теж може сидіти в тих доміках. І ще той на дропах десь має бути. О, за королевем все-таки стріляє з глушником. Але він сховався, мені не видно. Мені не видно. Якщо ви додивитеся до кінця катку, буду вас просити обов'язково прожати лайк і написати по можливості будь-який коментар. Чи сподобалася вам катка, чи не дуже сподобалося, які нюанси, може якийсь челендж, може якусь там, не знаю, нововведення придумаємо. Люба активність із вас буде дуже сильно підтримуватися мною. Я вам буду сильно вдячний, потисну руку, скажу вам добрі слова на стрімі. У будь-якому випадку така у нас буде комунікація. Це прям максимально сильно важливо для каналу. Воно прирівнюється до вашого донату. Нічим не менше. Просто тоді трошечки YouTube дасть більше охоплення. А його нокнули. І ми можемо чуть-чуть масштабуватися. Відповідно, в мене буде більше мотивації якісь класні відео записати. Все залежить від спільної роботи. Так, ну виходи! Я ж тебе чекаю. Тебе не випустять. Ні я тебе не випущу, ні той тип, що тебе нокав. А ведешку мав, соло-режим. Соло-режим є. Ну, час бігти. Run, Forrest! Ага, він все-таки там того відціля. Ну. Ти був близький, брате. Тим часом шоста зона. Коля в лоб тисне педалі на ланосі, по мені щемлять. О, справа. Спокойся. Будем пушити його. Ну. Граната. Ой-ой-ой. Де ти? А як? Як він по мені так попадає? Просто без шансів. Денчик, чи як тебе правильно? Блін! Взяв мене забаранив. До речі, цей його тіпок в мене досить часто попадає в катках. Дуже часто. Багато разів я його лупив, багато разів він мене лупив, так як сьогодні. Ну, збрив мене за секунду, красава. Вже додивимося, 4 живих. Будемо болівати за нього, надіюсь, він візьме топ-1.
Ну, зіграв він прям сильно. У нього позиція була згори, він мене бачив, напевно, а я його не дуже, ще той кущ. В общем, виправдання не шукаємо. Денчик мене перестріляв. Красава, давай, брате, топ-1 берем. У нього у порі якийсь тип стріляє з глушником. Тим часом три живих, два, точніше, і він третій. Ейс на базі. Так, на контролі, тихесенько, щоб ніхто нас не чув. Но той не стріляє. Він може почути. А, стріляє. Ну все, це габела. Він сконцентрований максимально на файті своєму. Це його зараз спинку забере. А, другий зліва. Просто все в голову. Ну, це повтор ще, можливо, кривий. Та, все, він взяв топ-1. Це, певно, повтор кривий, швидше всього, тип стріляв по землі, з того, що я бачив, а залетіло все в голову. Тому я думаю, що це, пацани, кривий повтор пабга, є такий баб. Тьфу ти. Баг. Отака катка сьогодні получилася. Хто додивився, всім велике дякую!